Всім hello! Дивіться мій новий влог, з вами Віві. Муа!
В мене почалася лікарняна відпустка, і що ви бачите? Що інші п'ють пиво з рибкою, а я п'ю чай, бо я хворію. За всю історію мого життя це єдині 7 днів, які я нормально просто провела з родиною час. Цей тиждень вже минув, і я повернулася додому, зустрівши дуже багато класних і неймовірних краєвидів свого райончику. Ну, ви вже зрозуміли, що оп, я ніколи не сиджу сама вдома. Цьом. Я трішки схвильована від теперішнього часу свого життя. Але то нічого страшного. Я розкрила в собі дуже багато талантів, які ви бачите. І за це я отримую неймовірні емоції. Я радію, що моє життя ніколи не стоїть на одному місці. Я змінююсь так, як і змінюється моє життя кожного дня, кожної секунди. Гей, сонечко! Попереду чекає тебе таке життя неймовірне, такі емоції, такі зустрічі і така неймовірна атмосфера твого життя. Я тебе цілую, твоя Ві. Не знаю чому, але у 25 років я зрозуміла, що квіти – це мої найліпші друзі. Чому? Питання. Не знаю. Немає відповіді. Що таке 25 років? Це не про старість. 25 років – це неймовірне відчуття життя, яке ти сприймаєш як особисті кордони і вчишся їх захищати. Дякую за перегляд. Обіймаю тебе, Ві. Цьом.